Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку SkyHill, продовжуємо боротися за виживання. І в нас нова гра, бо ми минулої частини відправились до праотців. Але в нас є і плюс, як ви бачите, у нас з'явилися нові цікаві можливості. Пасивні і активні. Я так коротко переглянув їх всіх, і з пасивних я нічого не побачив цікавого. Абсолютно нічого, тому що, що б ти не взяв, є досить таки великий мінус. А з активних, ну, найкраще це все ж таки Survival Kit. Отже, ми його з вами беремо і починаємо знову таки виживати. Так, добре. Що в нас є? Звісно, нема нічого, є тільки велика сила духу. Отже, нам потрібно йти вниз. Вниз, так, отак. Дійсно, ми зараз ліфта зараз не можемо використовувати, тому що немає картки. Добре. Я сподіваюся, що я зразу ж знайду що-небудь цікаве. Дійсно. Що-небудь цікаве знайшлось. І хоча в нас немає достатньо пунктів для того, щоб ним нормально користуватися, але все ж таки це краще, ніж нічого. Так, все тут. О, чудово. Також рибка з'явилася. І клей. Непогано. Поки що ми непогано, але ж ще 99 поверхів треба пройти. Так, а чи не можна якось його не бити, а втекти сюди? Ну, добре. Добре, давайте бити. Отже, в голову, якщо ми йому попадемо, то буде 4,9, але 50% шанс. Ну, давайте спробуємо. Так. Чудово. 3,8. Критичний хід. Удар. 2,4. Так, якби там був більший шанс йому поцілити в голову, я б, звичайно, ним скористався, а так досить таки невеликий нам. Просто пощастило з першого удару йому поцілити в голову. Нема нічого, нічогісінько, все вже до нас звідтіля вкрали.
Так, ну, ми з вами знаємо, так, що тут на 96-й поверх нам пропонують дістатися. Ну, спробуємо ось тут у нас. Чудово, ще один. І от невідомо, чи тут у нас що-небудь є, чи ми можемо просто втекти. Спробуємо втекти, так. Не так багато здоров'я. Але він тут, все ж таки, так? Getting shaky. Каже, мені лячно. А. Так. Ну що, 50%. Ну, треба бити цим, тому що, ну, це дуже мало. Я так і знав, що змаже. І знову таки змазав. І знову змаже. Ні. Extra turn. Ще раз. 4,8. Ну, попади. Попав, але здоров'я вже половини немає. Так, ну, хоча б ми зможемо відновитися трохи, так, і ножик. 2,5 це краще, ніж стилет. 3,2, 6,2 дійсно краще. Так, поки що медкіт ми можемо не використовувати. Fish є і є борошно. Чудово. Ходімо далі. Кока-кола, ще трохи клею. Сподіваюся. О, ще один ніж. І нам кажуть, що ми, можливо, зустрінемося з тобою ще раз. І в нас новий рівень 100 пунктів досвіду. Чудово. Отже, що нам потрібно? Наприклад, для того, щоб користуватися стилетто, нам потрібно швидкість 7. Робимо швидкість 7, нам вона все одно необхідна. І всі інші, у нас skill points 6 штук. Всі інші я вкладу у спритність. Ну, можливо, один в accuracy. Так? Отак, приблизно. У нас третій рівень, ми перескочили з вами другий. Отже, ми зараз даємо 3,8, 6,8 або 4,8, 8,8. Звичайно, стилето краще, ніж ножичок. Ну що, можна поки походити? Можна ще трошки повоювати. Ну, звичайно, тут би щось треба б зробити. Ми зробили з дроту ремонт.
Все ж таки відбувся. Ну, дріт, я не знаю, можливо, він там для чогось нам був би і потрібен пізніше. Але тричі ми з вами вже, вірніше двічі вже гинули і якось до дроту не дісталися. Хоча дісталися до 40 якого там шостого поверху минулого разу. Але так до дроту і не дійшла справа. Так, ну що, стилето, звичайно. І, звичайно, будемо 52% бити в голову. 10, чудово. І якби ще раз попасти, було б взагалі... Ні. Не попав. І ще раз не попав. Так. Цей раз поцілив. 20 досвіду. Хоча можна було б це і не робити, а просто втекти. Але дивіться, нам знову-таки пощастило. Знайшли дуже багато різних медичних компонентів. От, але я, мабуть, все ж таки буду проходити мимо. І нам потрібно ще знайти... Та що ж таке, скільки їх тут? Нам ще дуже потрібно знайти картку. 10. Чудово. 62,8. Їжі вже немає. На цей раз вбили з двох ударів. І нарешті у нас VIP card. Ми тепер зможемо відправлятися додому. Так, давайте з'їздимо і подивимось, що ми можемо зробити. Отже, з того, що в нас є, ми можемо скрафтити. Спочатку я б хотів би, скажімо, двері. Так, двері ми можемо. Workbench. Кухню не можемо, це поки що ні, це не можемо. І це теж не можемо. Нічого ми не можемо, тому що дощок нема. Нема дощок, це такий основний компонент, так? Але ми можемо ось бандаж зробити. Але в мене є вже два маленьких медкіта, тому я не буду. А от painkiller, що це нам дає? Що з 5 і з алкоголю. Ну, давайте зробимо. Давайте скрафтимо. Так. Hunger 7. Ми би могли б зробити коктейль, так, це можна було б зробити коктейль. Ось з оцього. І отримати 18. А можемо просто поїсти рибки. Посмажити все одно не вийде, тому будемо їсти сиру. Так, поки вона є, поки давайте їсти. Все, що є їстівне, будемо їсти. Є монетка. Ну, власне, все із цього, так? Ми можемо зробити ізоленту, якби вона нам була потрібна для чогось такого тут зовсім вже корисного.
Не бачу поки такої великої можливості. 69, 34. В нас іще є оцей Survival Kit, який дає 100% їжі. Отже, давайте ми далі підемо. Будемо досліджувати інші поверхи. О, ми проскочили. 93-й. Ну, чудово. Будемо знати, що там у нас є. І з корабля на бал. Ніяк не втечеш. О, 15. Непогано. Зарядив. Може 5? Ні. Я сподівався, що він все ж таки не змаже. Ще трохи клею. Locked. I need a key. Пусто. Так, і знову, ну давайте спробуємо чим-небудь. Ага. Вдалося, але ми втратили метал. Та скільки вас тут є? Не хочу я з тобою битися, поки що. Як не один, так і другий. І цей же зразу б'є, гад. І от невідомо, так, чи є тут що-небудь, чи нема, не зрозуміло мені. 25. А якщо ми будемо тікати від нього, вдаре, я так і знав. Отже, від цих тікати не варто, краще з ними битися. Ну, добре, ладно. Так, листя салату. О, можливо, тут що-небудь, ні? Крім цеглини, більше нічого немає. Так, ну від цього, на жаль, не втечеш. Критичний вдар. Але в нас теж критичний. Так, і знайшли трохи ганчір'я. Stop thinking about food. Не думай про їжу. Добре. Трошки зголоднів. От, води. Пусто і пусто. Ну що ж, треба їсти, тому що далі ми просто будемо втрачати пункти здоров'я. Їсти ось оце, їсти, водичку пити. І поки що знову таки йти далі. Можливо, ми натрапимо на торговий автомат. Що це таке? Chemicals. Ми можемо зробити chemicals, якби була в цьому хоч якась необхідність. Я б зробив би, звісно. І тут нічого, на жаль. Тут ось, ну, припустимо, що ми зможемо зробити стрічку, так? Палки все одно нема, тому ідемо далі.
Так, якесь запрошення, так? Що за запрошення? 10 речей, які потрібно зробити до кінця світу. Чудово. Конференція така. О, грибочки. Грибочки, трохи металу. Чудово. І якась ще й палка у нас, так. Труба. 1,8. Чи не краще це буде ножа, наприклад? 2,2, 9,2, 4,8, 8,8. Ні, стилет то краще. Але в нас вже є два ганчір'я, і грибочки ми будемо споживати. Поки що. 37 здоров'я. Так. Ну, напевно, треба оцю вжити одну. Щоб було 67, то ми ще зможемо з ким-небудь тут попрацювати. І сподіваємося на те, що все ж таки знайдемо їжі. І бажано їжі, і бажано знайти дошку, тоді можна буде зробити кухню і нарешті готувати щонебудь. І таким чином отримувати більше. От гад. Я там і зараз помщуся. Угу, помстився. Що називається. 6,2, 4,8. Ну, обмін ударами відбувається. Я спробую йому в голову, але 47. Ні, вдалося, дивіться. І гад втік. Overripe Brussels Sprouts. Ну, брюссельська капуста. Ось тут він, так? Ні, нема. Кудись. Кудись втік далеко. Генератор. Спробувати. Food, I need food. Ми витратили всі абсолютно свої очки ходу, так? На те, щоб зремонтувати. І все одно нічого не відбулося. Ну що ж, таке може бути. Давайте ми з'їмо хоч що-небудь. 5 цього, звичайно, мало. Брюссельську капусту 5. Але можемо втратити 8 здоров'я. Поки що я не буду їсти. Може, доведеться кинути ремонт. Брутально вбиті 3 людини, включаючи дитину. Ну, це ми вже з вами читали, це фрагменти фотографій. От гади. Скільки їх тут? І від цього, здається, теж не втечеш, так? Чи втечеш? 2 очки. Втечем? Так. Від цього можна втекти. Одне. Одне і далі втрачаємо здоров'я.
Далі втрачаємо здоров'я, їжі немає, крім оцієї лажі. Спробуємо. Тьфу, повезло. <laughs> Нам з вами підфартило. Трошечки. Отже, ще йдемо далі. Йдемо далі, сенсу повертатися я поки що не бачу ніякого. Без їжі нам робити, власне, нічого. Ну це такий вже, це зовсім на крайній випадок. I need to eat something. Та я знаю, що щось потрібно з'їсти. Locked, I need a key. А от цього треба бити. 47. Ну, спробуємо. Ага, це той, що, пам'ятаєте, так, що втік. І нарешті дошка. Нарешті ми хоч що-небудь зможемо зробити. Ну що ж, я пропоную 2 очка, так? А ліфт швидше за все буде не працювати, так, тому що ми не відремонтували цей генератор, втративши всі очки. Всі пункти здоров'я. Вірніше, їжі. І я сподівався на автомат, не знайшли. Поки що автоматів нема. Отже, треба повертатися назад і що робити? Нічого. Нічого ми не зможемо зробити. Абсолютно нічого. Треба йти вперед. Втрачаючи locked. Втрачаючи здоров'я, ну а що? Нам потрібно щось з їжі знайти, інакше сенсу... Ага, все ж таки щось є. Медкітів у нас дуже багато, згоден. Невже доведеться використовувати оце, а? 1. 0. Ну, так. Так, інакше ми дуже багато зараз втратимо здоров'я. Доведеться використати. О, чудово, як дивіться. Дістав звідтіля, так? Їжі поїв гарненько, і тепер можна йти далі. 20. Невідомо. Поки не будемо, зекономимо. Нарешті автомат, і в нас є coin. Є, була одна монетка, ми витратили її на газводу. Ах ти гад! Ви бачили? Та нехай йде. Та ні. Він то піде. Як не один, так інший. Що ж таке? І от, на жаль, незрозуміло. Ну, давайте ми його вб'ємо і подивимось, чи буде. Незрозуміло, є там у нас що-небудь чи нема. Чудово, змазав. Далі. Змазав. Ще раз. Давай третій теж змаж. Ага, поцілив.
Так. На жаль, ми не можемо бачити, так? Коли заходимо в кімнату, ми не можемо зрозуміти, є тут що-небудь чи ні. Чи варто битися, чи не варто. Ну, на це завантаження, на це нове наше життя у нас медкітів, ну, шалена кількість. Отже, давайте ми що-небудь будемо споживати. Ну, наприклад, оце, чому ні? 91, 90, у нас наступний рівень. Візьмемо. Я пам'ятаю, у нас тут вепон був такий якийсь гарний минулого разу, що я хотів... Здається, у нас Dexterity повинно було бути 12, і сила там щось якась там. Силу в будь-якому випадку теж треба. Небагато, але треба. І далі у нас такі підуть тварюки, які потрібно буде збільшені шанси на те, щоб ми в них попадали. Є у нас це, у нас є brick. І потрібен генератор для того, щоб відремонтувати ось отут аж, дивіться, так? Ну, а поки що йдемо донизу. В яку-небудь халепу та втрапимо. І знову таки, що, ну, електрична стрічка, спробуємо. Вдалося. Тут вдалося, але втратили 14 їжі. Їжі, яка дуже така необхідна тут. 51 було 48, здається, так? І от гад, ні разу ж не змаже. Ripe corn. Коли захочеться їсти, будемо їсти і гниляче. Все будемо підряд споживати. Так, чийсь багаж був. А, це не багаж, це у нас така візок, на якому возили їжу. Ще клею трохи. Це все чудово. Медкіти, я сподівався, що там щось є. Так, борошно. От мені підійматися треба буде. О, жахливо, скільки піде у нас просто так. Можливо, я не правий. Можливо, треба було все ж таки спробувати чимсь відремонтувати, але у нас нема чим. Просто нема чим.
І ми втратимо ще очки, пункти нашого голоду. І дарма втратимо. Я тільки хотів його прибити. В голову йому поцілити, а він втік. Так, дошка, ще одна, ще одна монетка. Ну що, давайте тоді повертатися. Ми знайшли монетку, ми зараз зможемо, мабуть, сюди дістатися, але толку з того. Дістатися то ми зможемо, на ліфту ми не поїдемо нікуди. Без генератора, а там потрібен генератор. І ми зараз його ніяким чином не зможемо зробити, так? Це в нас є. У нас нема батарейки. Щоб зробити батарейку, нам потрібно, дивіться, скільки всього. Ну, це уявімо, що і дроту теж нема. Ну, сенсу нема повертатись. Тільки вниз. Поки що тільки вниз. І бити в голову. Крит. Буває. Тут нема нічого. О, масло. Це чудово. Ага. І не поцілив. А ми поцілили. Ще раз. Чудово. Клей. А, шоколад перший раз. І дві монетки. Ну що ж, друзі, 76-й поверх, досить таки непогано ми йдемо, у нас дуже багато всього є. З їжі не так, скажімо, щоб багато, але все ж таки дотягнемо до того поверху, який потрібно ремонтувати. Але зараз нема сенсу туди йти, тому що у нас нема генератора і зробити його нічого. Я розумію, що повертатися треба буде дуже багато. Витратимо ми даремно дуже багато цих пунктів, але іншого виходу я поки що не бачу. Поки що йдемо вниз і шукаємо генератор. Отже, я буду на цьому з вами прощатися, зустрінемося наступної частини. Всім щасти!